Вітаю вас, шановне товариство! Приємно спостерігати за ось такою ситуацією. Повірте, цього в грі ще буде дуже багато, тому що це був матч navi Junior проти команди Tundra. Так, navi Junior – це другий ростер Na'Vi, але ті, хто дивилися цей матч, вони були в захваті від того, як вони грали цю зустріч. Очевидно, вони тут були жорсткими аутсайдерами, бо Тундра – це фаворит абсолютний, тут Топсон грає на міду, Mind Control на офлейні і такий просто, ну, давайте скажімо так, не дуже розумний гравець, як Тундра Пюре. На жаль, він грає також в цій команді. І, ну, ніхто взагалі не очікував, що navi Junior можуть якісь там, знаєте, боротьбу нав'язати, враховуючи, що минулу зустріч вони програли проти Entity і програли, ну, взагалі без шансів. Шкода, що так трапилось, тому що Entity — це якраз таки та команда, котра буде їхати на турнір до Росії на Казань, так би мовити, внеполітичний турнір. Тим не менш, в цій зустрічі navi Junior справді показали, що вони спрогресували протягом того часу, котрий вони грають разом, і показали дуже впевнену і майже сенсаційну гру. Тому зараз розкажу вам головні моменти, котрі відбувалися в цій грі, і поясню, чому треба підтримувати молодіжні українські ростери. Перш за все, як завжди, Дота знаходиться все ще в беті, і, на жаль, я не можу показати вам, що тут пікали команди на стадії драфту. Тим не менш, хочу вас запевнити, що navi Junior опинились в дуже хорошій для себе ситуації, в тому плані, що вони пікнули проти Faceless Void Нага Сирену. Faceless Void доволі таки впевнено напрягали на бот-лінії Кентавр і Stepfire. Загалом хочу сказати, що це суто за рахунок поганої гри цього Void, бо Кентавр, він не може настільки сильно разом із Немкою його напрягати. Навпаки, люди беруть Void в Кентавра, бо ти завжди натискаєш Time Walk, damage зі стана не встигає пройти, і відповідно ти повертаєш просто все, чим тебе надамажили. На мід вони проти Dragon Knight взяли цього Primal Beast, і варто сказати, що Ніку в цій грі він дуже добре і файно себе показав на laning стадії. Я думаю, navi Junior перейняли це у команди Entity, котрі виграли їх з Dragon Knight на першій карті взагалі без шансів там. No One виграв мідлінію і, відповідно, потім гру. І тому їм, напевно, сподобався цей Dragon Knight, що є, ну, доволі таки також хорошою історією, навіть якщо ти програв комусь, але перейняв стратегію, котра є робочою і підходить твоїй команді, це абсолютно норм. Першочергово варто сказати, що у Тундри доволі таки сильний драфт в лейтгеймі, тому що у них є Магнус і Войд, навіть при тому, що ти граєш проти Нага Сирени, але це дуже потужні герої, і тобі справді складно буде грати, якщо ти в лейтгейм заходиш проти Faceless Void Магнуса. Це завжди так було, це одна, напевно, з найскладніших для лейтгейму комбінацій в доті. Але navi Junior мають дуже солідний таймінг на laning стадії і в мідгеймі. Бо Нага Сирена в мідгеймі та навіть в деяких ситуаціях і в лейтгеймі це є дуже і дуже хорошим героєм проти Faceless Void та й в цілому проти будь-якої комбінації з AOE ініціацією. Варто сказати, що navi Junior добре себе поводили, добре себе вели в цій грі до ось цього моменту. Тут вони Ну, скажімо так, доволі серйозно помилились. Я думаю, що Нага ну просто ніяким чином не повинна була сюди підходити і фармити кріпасів, бо тут знаходиться tier 1 Tower, Магнус РП. Навіть якщо у нього там немає блінка, він може просто там підійти, дати РП рандомно, підвести тебе під skewer, телепортацію Primal Beast, і ти просто вмираєш на рівному місці. Або ж там телепортація, наприклад, Faceless Void також сферою могла бути. Ну, у нього зараз теж ТП немає, бо він сюди телепортнувся. Тим не менш, тому так помилятись не можна, коли ти граєш на керрі. На такому таймінгу завжди не треба сюди підходити, ніколи сюди не треба підходити, бо ну, це найпростіша точка для того, щоб тебе вбити. Так само і дзеркально, якщо ти граєш ось тут за Radiant, якщо ти підходиш до Dire Tower, тебе завжди можуть ось так мінуснути і камбекнути за рахунок цього. Загалом вся гра йшла доволі таки врівноважено. І знаєте, от є такий момент, коли ти граєш проти команди, котра, очевидно, є фаворитом, і ти також розумієш це в грі. Начебто все добре, і хтось у тебе може іноді стресанути. Побачити якусь можливість, може бути brain off, так би мовити, от побачив він Primal Beast на кентаврі, в нього стрибає. Це, очевидно, дуже погане рішення, бо, ну, ти нікого не бачиш, у тебе ward стоїть тільки ось тут. Primal Beast — це герой, у котрого 2300 здоров'я, у тебе, ну, фізично навіть демеджа не вистачить вбити його за цей стан. Далі тут тіммейти зразу таки дивляться на це. Опа, блін, вбивають нашого кентавра, це дром рятувати тіммейта, let's go рятувати, бо, ну, начебто можна допомогти тут йому і щось зробити. Але це, звісно ж, не вдається зробити. Як наслідок, тут ще підставляється і Snapfire, вбиває дуже швидко Snapfire, приходить сюди і Магнус, ось так затискає skewer Пугну, вбивають миттєво Пугну, і це вже full comeback, по суті. Також паралельно тут бачимо, що ловлять ось цю Нага-сирену, у нього є sleep, але телепортація на кулдауні, намагається він вийти, якось пролонгувати те, щоб його не вбили, але Void ставить ось таку хроносферу, РП, і Нага-сирена, вона просто вмирає. І ось такі закидони, вони дуже часті, і варто, знаєте, завжди з холодною головою грати, навіть якщо ти проти фаворита граєш, тобі не треба думати, що треба зачепитися за будь-яку можливість, от там підставився, треба нападати, бо ні, можна спокійно, врівноважено грати, ти не на таймері прям жорсткому знаходишся, Нага фармить, у вас буде ще краща ситуація, щоб прийняти teamfight, тому, ну, така прикра помилка від Кентавра сталася, і здавалося, що, ну, все, navi Junior вже поплили. Стоп, стоп, стоп! Любі друзі, ви зараз бачите антимага. Для того, щоб перестати його бачити, поставте на паузу це відео і напишіть коментар з трьох слів, і підпишіться на канал. Це дуже важливо і допомагає просувати це відео на Ютубі. Не забувайте, будь ласка, це робити. Але не поспішайте, адже все ж таки navi Junior також щось розуміє, що відбувається в грі. Тут Нага Сирена. От, до речі, такий важливий момент, коли ви граєте на керрі, зафармили цей кемп і йдете сюди, от у нього ніякого віжена не було в своєму трикутнику, він нікого не бачить. Дуже часто люди чекають просто ось всі позиції, де зараз знаходився Void, для того, щоб вбити героя, котрий буде йти з ось цієї позиції, з цих еншентів на ці, котрі в трикутнику знаходяться. Відповідно, починається ось тут такий teamfight, доволі таки проблематичний для Navi Junior, звісно, Текіс в останній момент Добиває цю Нагу Сирену. Войда, щоправда, також зміняли, і починається тут teamfight такий прям максимальна заруба. Поки що 2 в 2, в 2 в 3, начебто на користь команди Тундра, але не поспішайте. Тут приходить сюди Snapfire. Дуже добре тут Дейз зіграв, потім починається ось такий цікавий chase за Vengeful Spirit, намагаються її вбити, таке цікаве печиво, потім stun, ну і все ж таки цю Vengeful Spirit вбивають. І за рахунок того, що Тундра вели по золоту, це дуже плюсовий teamfight для Navi Junior, навіть при тому, що там начебто тільки 4 в 3, нічого такого критичного, але за рахунок того, що камбек-механіка починає трошечки працювати на їх користь, якщо вони кіли роблять, це такий міні-камбек був вже. Ну а далі все вирішилось навколо наступного Рошана. Ось так заходить Нага Сирена, дається РП, і на цьому моменті я подумав, що все, хай йому грець, програли, бо Нагу Сирена дали РП, але тим не менш, варто сказати, що Топсон дуже сильно дограє в цій ситуації. Подивіться на нього. РП, він відміняє перший spell, не натискає Black King Bar, може натиснути ultimate Нага Сирену, отримує рандомний stun. Нага встигає натиснути ultimate. Зараз тільки він, звісно, натискає ultimate, але ну, всі вже герої в сліпі, ніхто не може задамажити цю Нага Сирену. І за рахунок цього вбивають вже двох саппортів, Пугна байбекається, Бойд ставить дуже хорошу хроносферу. Насправді, Магнус вже без РП, натискає хороший skewer, але приходить Кентавр, дає ідеальний stun по двом героям. Войд тут намагається щось робити, вже Пугна тут з байбеку приходить за рахунок портала сюди. Войд єдиний, хто тут залишається, і ось таким чином його також вбивають. Здавалося б, наче досвідчений гравець Топсон, але тупість пюре на нього в цій ситуації, можливо, перейшла. Потім відбувається ще один подарунок долі. Магнус намагається чейзити за Нага Сиреною, котрої є Аегіс, у Войда немає хроносфери, не знаю, що тут взагалі Mind Control хотів зробити, адже без хрона вони, очевидно, нічого не можуть. Його швидесенько тут вбивають. Топсон тут дивом просто рятується, тому що натискає Black King Bar телепортацію звідти. Підставляється тут ще й Текіс, його вбивають. І на цьому моменті здається, що навіть Junior можуть взагалі не відпустити цю гру вже. Забрали один tower, забрали другий tower, відійшли, все круто, систематично роблять. Побачили тут Faceless Void, дають йому Orchid, у нього Manta Style на кулдауні, він нічого не натискає, stun, double edge, камбек максимальний і домінація повна navi Junior. Хоча здавалося б, хто в таке міг би взагалі зараз повірити. Далі navi Junior забрали Vengeful Spirit і вирішили зайти на хайграунд. Бачимо, що є ще Аегіс у Нага Сирени, у Магнуса у нього немає ніякого Black King Bar, тобто його можна застанути у будь-якому випадку, якщо він на когось буде навіть намагатися напасти. У Войда немає хроносфери, і тільки зараз він дофармив Black King Bar, він витратив хроно для того, щоб вижити. І на цьому моменті я подумав, що ну, начебто це повинно бути easy мінус сторона, бо є Dragon Knight, натискається гліф, і navi Junior вирішили на цьому моменті відійти, коли натиснувся гліф. Також нагадую, що Black King Bar немає у Primal Beast. Загалом це така вагома помилка, як на мене, від них. Бо у них активований ultimate на Dragon Knight, хоч ви його і не бачите, але це баг реплею, у нього він активований, бачимо тут баф.
І в цілому, мені здається, вони могли б більш агресивно грати, бо немає БКБ тут, немає хроносфери, є тільки РП теоретичне, але демеджа, я не думаю, що буде достатньо. Плюс ось таким чином Магнус стрибає, отримує стан Primal Beast, намагаються його вбити, Свап рятує, Vengeful Spirit без байбеку, натискається skewer в бабцю, ідеальний sleep, і тут navi Junior вирішили відійти взагалі. Чесно скажу, думаю, що ну вони повинні були просто залишатися і забирати барак. Ну, типу, як цю Нагу Сирену вбити? У неї 3,5 тисячі хп, Вінга без байбеку, Primal Beast без Black King Bar у, у Магнуса є РП, Void без хроносфери. Ну, начебто точно можна забрати і range барак, і мілішний барак обережненько, навіть при тому, що немає форми Dragon Knight, я гадаю, це хибне рішення. Ну, але окей, зіграли більш надійно, нехай буде так. Пізніше navi Junior забрали ще один Аегіс для Нага Сирени. І ось це їх просто мега таймінг. Тут вони повинні завершувати цю гру. Ну, ладно, якщо не завершувати, але там пушити одну, а може і дві сторони. Тим паче, що Топсон грав відчутно погано цю гру, він тут підставляється, у нього знову немає Black King Bar у на вирішальному тімфайті, котрий повинен бути на хайграунді. Ну і navi Junior вони в цілому з цією Нага Сиреною можуть спокійно заходити. Єдине, що у них немає форми Dragon Knight, у нього вже є Аганім, Magic Resist у нього просто неймовірний, тобто треба дочекатись цю форму, і це повинна бути мінус сторона. Ось таким чином, що Магнус намагався ініціювати, але знову ж таки, у нього немає Black King Bar у, він просто отримує рандомний Eul. Кентавр тут у нього стану не було, щоб застанути, тому не зміг цього робити. Lotus Orb варто би було натиснути трошечки раніше, але окей, натискає як натискає, вистрибує, хороший sleep. У Нага Сирени, на жаль, шарда не було, щоб захилити за рахунок цього сліпа. Потім натискається ось такий ідеальний стан по таймінгу. Бабця ще натискає печиво, вбиває Топсона, у нього немає байбеку. Ну і все. Це от на цьому моменті я думав, що це сенсація, навіть зараз Джуніор перемагають просто. Але ну не так сталося, як гадалося. Тут варто сказати, що Ніку він трошечки забув, що грає проти Магнуса. І якщо б у нього була просто краща позиція справа тут, він би 100% вижив би. Але ну, відбувається ось такий прикол, і просто вбивають Драгонайта на рівному місці, хоча у Праймала немає баю, у них взагалі нічого немає. Можливо, до речі, можливо, в цій ситуації йому треба було натиснути buyback і прилетіти. А, ну тут немає посту, ну можливо, от на tier 1 і просто прибігти. Хоча форми немає, ні, ладно, не треба ніякий buyback натискати. Поганий дуже поганий момент від Ніку, те, що його сквернули сюди, справді могли зараз завершувати цю гру, як на мене. Наступний момент був дуже поганий для navi Junior. Вони стресанули трошечки, побачили цього Faceless Void, у нього загалом вже 26 рівень. Напали ось сюди, туди, де вони взагалі нічого не бачать, і Faceless Void просто натиснув ідеальну хроносферу по двом героям, навіть як при тому, що натискається sleep, але Нага не може захилити за рахунок свого шарду героїв Хроно, і відповідно не може засліпати Void, бо він натискає Black King Bar.
Вони просто втратили на рівному місці три герої, і тут вже думка така, що ну все, ця гра, скоріш всього, буде за Тундрою. Але не поспішайте. Тут я хочу сказати, що navi Junior, вони величезні молодці, що не бояться, не стресують, не замикаються на базі, вони вбили Текіса, і ось таким чином підставляється знову ж таки той самий Топсон, котрий стоїть на ботлінії, в нього не бояться ініціювати, бо є Bloodthorn, байтять його на swap, байтять на Black King Bar, натискається хроносфера, але він б'є ілюзію Dragon Knight спочатку. Тут Нага Сирена могла вижити, бабця помилилась дуже серйозно, те, що вона натиснула на неї Аганім, міг би в соло її підсейвити, бо там Nullifier, ну коротше, Nullifier ти не можеш просто decrep повісити і врятувати Нагу. Ну, але то таке. Тим не менш, за рахунок того, що вони забайтили Primal Beast на всі спели, вони мінусують чотирьох героїв, не дають Войду телепортнутися, і ось таким чином його ще й вбивають. Магнус натискає миттєво buyback, але трьох байбеків у команди Тундра немає взагалі. І варто сказати, що це от просто шанс номер два, де navi Junior можуть виграти цю гру. Натисни buyback на Нага Сирені. Натисни buyback, друже. На що він тобі треба? От кріпи прийшли, все. Можна закінчувати цю гру. Навіть якщо Void натискає buyback, у нього немає хроносфери. Інформації про те, що у Текіса немає бая, ця інформація є. У Vengeful Spirit також немає баю, якщо записували, також повинні це розуміти. Це два героя всього-навсього. Можна зробити мега кріпів, просто на рівному місці можна зробити мега кріпів. Але navi Junior на моменті, коли Faceless Void натискає buyback, вони вирішили відійти замість того, щоб натиснути buyback на Нага Сирені і спушити middle, спушити топ, зробити мегазів і грати вже до появи наступного Рошана. Ну а далі гра дуже сильно врівноважилась. Обидві команди просто фармили, там були фраги час від часу, дочекалися просто tier 5 шмоток, але варто сказати, що Нага Сирені дуже не пощастило по шмотці, котру вона взяла. Він взяв Mirror Shield, але загалом Mirror Shield, ми розуміємо, що він нічого тут особливо не дає. На відміну від того ж самого Faceless Void, котрий отримав піратську шляпу, неймовірну кількість швидкості атаки просто і може вбивати будь-якого героя навіть без хроносфери. Варто сказати, що дуже серйозна помилка в цій грі була від Кентавра в лейтгеймі, те, що він забував про те, як у нього працює Аганім. Він забрав Аганім з Рошана і загалом міг сейвити дуже багатьох героїв за допомогою цієї кнопки, але він цього не робив. Ну і в цілому нагадую, що ти можеш натискати навіть цей spell, якщо ти нікого не взяв всі вагон ось цей і не катаєш нікого, тому що, ну, ти просто отримаєш безкоштовний баф стампіду завжди. Що я маю на увазі, ви побачите зараз у цьому тімфайті. Дивіться, тут Топсон також має Giant Ring, він ревілить цього кентавра, ну або кентавр ревілить його, я не знаю, як правильно сказати.
І тут зараз буде починатися дуже важливий teamfight для Navi Junior. Їх засканили, Магнус відправляє Manta Style, Navi Junior віддають позицію на хайграунді, натискається РП в Пугну, наче не найкраще РП, це всього-навсього позиція 5 саппорт, але у нього, звісно, є refresher. Тут далі ставиться хроносфера на Кентавра, натискається sleep, намагається захилити Нага цього Кентавра, але знову ж таки демеджа просто не вистачає перехилити, бо ну, знову ж піратська шляпа на Войді дає про себе знати. Далі Кентавр натискає buyback, дає дуже хороший стан. Ну і от я кажу конкретно про цю ситуацію. То бачите, він забуває, що він може засейвити Нага Сирену, котра стоїть ось тут. Просто, ну, дай стан, натисни на Нага Сирену Workhorse, ось цей, і все. Типу, Нага, ну, вона не вмирає ніяким чином. Тут у неї buyback, звісно, є, але, ну, не хочеться витрачати цей buyback взагалі. Тебе Faceless Void цей навряд чи вб'є, ніяким чином, я думаю, він вже в соло тебе не переб'є. Відповідно, navi Junior витрачають абсолютно всі байбеки, там байбекається лише Техіс, Primal Beast вони, звісно, також вбивають, знають, що він гра без байбеку. І загалом, як на мене, вони повинні були зараз іти all-in для того, щоб завершувати цю гру. Але, на жаль, немає форми у Dragon Knight, і, відповідно, вони прийняли наступне рішення. Вони підійшли просто під базу команди Тундра, обережно дуже почали пушити. Dragon Knight дочекався свою форму, але, ну, видно, що вони бояться, бо Магнус може сківернути, у Магнуса є refresher, хоч і немає хроносфер у Faceless Void, але Магнуса цього вони побоюються. І ці невпевнені дії, ну, звісно, тут вже така проблематична ситуація для navi Junior. Я б не сказав, що ти 100% можеш прям спушити цей барак, бо може бути що завгодно. Може Магнус сківернути, у Faceless Void умовного і Праймала є байбеки, як і у Магнуса, у тебе бая ні в кого немає, відповідно, один раз загинув, все, гра завершена. Барак вони, на жаль, не спушили ось таким чином, просто вийшли. Далі був teamfight навколо Рошана, вже де величезна кількість переваги у команди Тундра, але вони пізно підійшли на цього Рошана, вони його, звісно, забрали, тим не менш, позиція у Тундри просто ідеальна, Void знаходиться ось тут, ставить хроносферу по двом героям, БКБ також натискає, спочатку фокусив ДК, потім Кентавра, ну тут клоун на Войді, звісно, дає про себе знати, стоїть потім ще сліпі, тим не менш, цього вистачає, щоб бити хоча б Кентавра, у нього бая немає, немає бая у бабки, точніше, у бабки є, навпаки, а у Наги немає. І, на жаль, navi Junior програють цю гру. Тим не менш, друзі, я хочу сказати один важливий момент. Навіть при тому, що navi Junior не зробили сенсацію, хоча, як на мене, сенсація вже те, що вони мали всі шанси перемогти у Тундри і грали справді достойно. Вони показали хороший результат. Так, вони покинули цю кваліфікацію, але, як може ви вже знаєте, Тундра вони якраз таки пройшли цю кваліфікацію з першого місця. Це єдина команда, котра поїде на ESL One Birmingham. Відповідно, якщо navi Junior продовжить в тому ж дусі тренуватись, грати ці кваліфікації, набиратись досвіду, я впевнений, що через півроку-рік вони досягнуть тієї сили, щоб проходити такі кваліфікації самим. Це молодіжний ростер, котрим до 18 років в основному люди тут грають. І вже те, що вони грають на рівних ось з такими грандами доти, це дуже і дуже хороший показник. Можливо, навіть взагалі треба задуматись про те, щоб ростити суто молоде покоління і дати повністю дорогу молодим і інвестувати повністю в них. Хто знає, може, так вони і зроблять. Бо справа полягає в тому, що, на жаль, більшість українських актуальних гравців, котрих знали до повномасштабної війни, вони супер зашкварені. Вони або грають з росіянами, або просто в російських командах, або їх команда ще гірше їде на турнір на Казань, а вони на все просто закривають очі. І, відповідно, від цих людей, ну, очікувати немає чого особливо, так? А ті гравці, котрі зараз в Україні залишились, вони там, як я, наприклад, я не граю, не хочу зараз грати і не знаю, чи захочу навіть тренувати взагалі когось. Тому набагато профітніше, мені здається, вкладатися в молоде покоління, котре справді подає надії і має змогу показувати хороші результати. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.